І е, новим Шмигалем буде Юлія Свириденко.
З того, що я розумію, що це питання вже майже вирішено. Ротація уряду.
Воно вирішено. Протягом трьох тижнів, завтра буде останній пленарний день цього тижня, пробачте за каламбур, і наступним буде середина липня. Не питай мені, хто складав такий графік, абсолютно жах, жахливо, але так. І, відповідно, планують от через ці три тижні. Знаючи колег з влади, ніколи їх плани не співпадали з реальністю, тому я не виключаю, що знову перенесуть. Але так, рішення прийнято. Денис Шмигаль в якийсь момент напише заяву про відставку, щось в стилі «я втомився, я уходжу». І е, новим Шмигалем буде Юлія Свириденко, що, очевидно, буде представлено нам як...
Тобто не новим прем'єр-міністром, а новим Шмигалем. Так? Чому така форма мови?
Дивись, для того, щоб бути... Ну, давай, хорошо, я знаю декількох прем'єр-міністрів. При Зеленському прем'єр-міністром я б оцю посаду б не назвав. Дуже показово, я розумію, що це така внутрішня кухня, але Павло підтвердить, та й це, напевно, як спостерігала.